Всім привіт, друзі! Що у нас сьогодні буде на огляді? Розумний паяльник з AliExpress за дев'ятнадцять двадцять доларів. Це в нас ANENG A N S L сто вісім. На Т дванадцять жалах, потужність його дев'яносто шість ват, як заявляє виробник. Буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали розпаковувати і тестити.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, друзі, трошки історії. Замовив я два паяльника, тобто бюджетних. Як бюджетний? Оце бюджетний розумний паяльник від type-C, працює від п'яти до двадцяти вольт, налаштування є широке, дисплейчик, Т дванадцять жала, шістнадцять баксів я за нього заплатив. І замовив також ось такий ANENG. Ну, ANENG, тобто відома мені фірма, в неї також є вимірювальні прибори, такі як мультиметр і так далі. Цей вже дорожчий, є з кришечкою, що мені в цьому не хватало. Коротше, відеоогляд на цей паяльник, дуже достойний паяльник, сімдесят ват. Кажу, відео я залишу в описі, я вже на нього огляд зняв, ну він мене вразив, дуже класний паяльник. І цей паяльник сьогодні будемо оглядати і тестити. Похожий, дуже похожий на Фнірсіка. Ось в мене є збоку Фнірсік, покажу. Це в нас H S нуль два B. Ну от подивіться, копія Фнірсі. Копія Фнірсі реально. Подивимося, як він працює, з чим він працює. Давайте ми його розпакуємо. Так. Ось, є в нас підставочка, друзі, бачите, така дешева, сама проста целюлозна тряпочка, щоб жало витирати. Супер, є та й добре. Е, Далі, що там у нас є? Ого, шнур. Шнур type-C, type-C, щоб заживити паяльник. До речі, тут в комплекті йшов перехідник з type-C на D C. Ти можеш цей паяльник також заживити від D C, що дуже непогано. А тут у нас інструкція, мануал і все, друзі, і все. І type-C, type-C кабельочок. Ну, досить, е, давайте ми його розпакуємо. Такий дубуватий. Дубуватий, довжина метр. Ну, реально, силіконовий буде покраще. Є та й добре. Інструкція, що тут вони пишуть? З чим він працює? п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять вольт і п'ятнадцять, двадцять вісім вольт. Нічого собі. Максимально дев'яносто шість ват. Ось такий у нас паяльник. Тут також вказують, що у нас о лед дисплейчик, наставляєш там, за скільки він засинає і так далі. Коротше, всі такі функції, що потрібні є. Добре, я думаю, ми розберемося, тут нічого складного немає. Е, давайте розпакуємо сам паяльник, глянемо. Ну, класно, класно. Кажу, блін, копія Фнірсі, реально. Ну, Фнірсі в нас іде такий, типа, з одної сторони плоский, а з другої сторони півкруглий. Це буде комфортніше, а це йде повністю квадратний. Цей круглий взагалі комфортно. Тут у нас такий от силікон, тобто гума, і дуже комфортний. І цей, ну тут теж силікончик дуже приємно. Ну, але по товщині трошки товстіший, але цей зроблений, ну, тобто комфортніший. Ну, Фнірсі класний, це є сто відсотків, але він коштує тридцять п'ять доларів, а цей можна за дев'ятнадцять-двадцять баксів. Подивимося, як він буде працювати, глянемо. Так, це ми забираємо, нам не потрібно. Так, давайте ми його відкриємо. Ось такі жала в нас Т дванадцять. Вони в нього витягуються, чи вони викручуються. Вони мають в нього отак витягуватися, бачите? І ідентичні ось тут Т дванадцять жала. Бачите, в комплекті в нас йде така косинкою жало, що є непогано. Це популярні жала, кажу, на AliExpress за долар, за півтора долара можеш собі оце жало замовити. Ну, заходь. О, бачите, як заходить? Ось так. Ось так має заходити. По довжині, ну, сантиметрів сім. Цей довший буде. Цей, цей і легший, друзі. Цей досить такий важкенький. Цей набагато легший в руках, я вам скажу, набагато. Цей відчувається такий, знаєте, дорого-багато. Взяв в руку, ну ти чуєш, що ти взяв в руку. Добре, що в нас тут є? Керування три кнопочки, ANENG S L сто вісім, type-C зарядочка, в нас тут від ста до чотирьохсот п'ятдесяти градусів або по Фаренгейтах. Окей, друзі, що, давайте ми його приєднаємо. Ковпачок, до речі, алюміній теж металевий. І закривається плотно. Добре. Добре, давайте візьмемо type-C, де мій сто ватний блок. Давайте ми заживемо. Хоп. Завантаження, версія один і чотири. Тут, як ви бачите, можете зразу перейти, щоб паяти, а ми перейдемо до налаштувань. Окей, налаштування. Температура Цельсія Фаренгейти, це нам зрозуміло. Так, це в нас калібровка. Коротше, там вказано в інструкції, що ти нагріваєш до певної температури, тобто десь двісті п'ятдесят градусів калібрується. Я цього не буду робити. І заміряєте термопарою, і сюди вводите різницю і нажимаєте ОК. Поняли? І далі що в нас є? Через скільки він виключиться, якщо ви не працюєте, це в нас, давайте ми ще раз нажмемо десять, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин. Давайте ми виберемо п'ятнадцять хвилин. Окей. І далі все, назад. Ну, друзі, я вам скажу, за шістнадцять доларів тут е, налаштувань, блін, в три рази більше, ніж в цього ANENG S L сто вісім, чесно кажу. Назад, тут ми вибираємо паяльник, все. Показує, нагрівається він е, сорок три вати. Бачите, виставлено сорок три вати, двісті градусів він нагрівся. А якщо ми зажмемо, сюди є якісь налаштування. Ага, ми його виключаємо. Тупо, якщо ми зажимаємо, то ми виключаємо. Запускаємо. Вибрати напругу ми тут, походу, не можемо. Я так поняв, окей. Воно автоматично, от сорок три вати, тобто він працює. Ага, тут ми зменшуємо, збільшуємо. Теж крок у нас одиниця, як в цього було. Е, а ну. Окей. Окей, двісті градусів. А якщо ми зажмемо дві, нагріває. Нічого не відбувається. Коротше, тут налаштувань по мінімуму. Чому він стоїть там на тих п'ять баксів чи чотири бакса дорожче, я не розумію. Та він коротший, в нього є кришечка, та. Ну, але тут налаштувань набагато більше, друзі.
Набагато. Все, більше тут нічого нема. Ну, зараз я загляну ще в інструкцію, що там вони пишуть, що там по налаштуваннях. Коротше, ніфіга тут більше налаштувань нема. Ось такі от прості налаштування і все. Тут ти обираєш собі напругу нормально, адекватну. Давайте ми ще раз його виключимо. Я собі обираю напругу, що я можу працювати п'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять вольт. Тут ти нічого не можеш обрати. Запускаємо. А ну, ну, зажимаємо, тримаємо. Він вирубається і все. Ну, ще раз зайду в налаштування, бо то щось мені дуже дивно. Окей. Температура, калібровка, power. Все. <laughs> Все. Більше нічого немає. Ну, це треш. Ну, швидко нагрівається, тобто вон сорок дев'ять ват було, сорок три вати показує. Давайте ми візьмемо від е, Quick Charge два нуль, три нуль. Тут максимально дванадцять вольт. Запускаємо. Він сам автоматично определяє. Ось. шістнадцять ватт, тобто. І ти паяєш. Бачите, він сам автоматично определяє. Беремо п'ять вольт. Це п'ять вольт, та, ну зараз гляну, та. Вставляємо. І скільки ватт ти в нас будеш? два вати пише. <laughs> Що п'ять вольт воно працює, бачите. Тут давайте заглянемо. В загальному непогано, комфортний дев'ятнадцять вольт, тобто двадцять вольт сорок три вати показує. Ось так. Так що, друзі, працює він і від п'ять, дев'ять, дванадцять, я думаю, п'ятнадцять вольт і так далі. Ви самі все бачите, по налаштуваннях тут більше нічого немає особливо. Тут у нас є режим, тобто очікування. Ти собі налаштував, якщо ти ну, поставив паяти, виставив, він за хвилину там скидує температуру до ста п'ятдесяти чи до ста градусів. Підтримує її. Ти його піднімаєш, він нагрівається. Це зроблено так же само, як в Фнірсі. ANENG, ну в тому плані просто я здивований. Я думав, буде набагато краще. Паяльник дорожчий, виглядає він. Він легенький просто, порівняно з тим. Ну, блін, що тут робити? Давайте заміряємо, за скільки часу він е, нагрівається. Так, все я підготовив. Показую вам, жало остило. Зараз на даний час показує також дев'ятнадцять градусів. Термопара тут показує чітко, дев'ятнадцять градусів. Зараз будемо запускати і дивитися, за скільки часу він нагріє до триста десять градусів. Так, вибираємо тут ОК. Тут все треба в моменті робити. Так, притуляємо. Окей. Блін, я старт не нажав, нажми тут старт. Дивимося, температура. сімдесят градусів, вісімдесят градусів. Тут пише триста десять. Блін, виключився мультиметр. Ну от. Тихо.
Скільки тут показує? сто градусів. Ну, реагує, тобто мультиметр не так швидко. Тут ми можемо нажати стоп. Ну, блін, нуль. Куди? Давайте заміряємо. Вже як має бути. Так, дивимось. сто вісімдесят градусів, двісті градусів. Чи є тут триста градусів? Все. двісті двадцять три градуси. О, його треба калібрувати, тому що показує тут триста десять, а по факту є тут двісті двадцять три. Бачите? Ну, ближче сюди двісті двадцять. Коротше, потрібно калібрувати, тобто різниця триста десять і двісті двадцять шість. Різницю ми вводимо туди. І зараз спробуємо, чи воно щось вийде. Бо, бачите, по факту він не показує. Там той показував просто чітко. Той Т дванадцять просто чітко. Дивіться. Показую вам. Давайте з цієї сторони термопару. двісті двадцять градусів. двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, двісті тридцять. Давайте потримаємо. Ну все, двісті тридцять дев'ять максимально, що він прогрівся, почекавши навіть трошки. двісті сорок градусів. Коротше, введемо сюди значення сімдесят градусів. Так, давайте ще раз включимо. І введемо сюди сімдесят градусів. Різниця. Температура, калібровка, окей. Тобто сімдесят, сімдесят градусів. А ну, пробуємо. Окей. Все. Перезавантажимо його. І ще раз ввімкнемо. Подивимось на результат. Так, запустився. А ну, давайте зараз ми спробуємо ще раз, чи він нагріє, чи не нагріє. Так. Ну, блін, жало, в принципі, гаряче ще. Ну, пофіг, давайте. Чи він хоча б нагріє. Старт, блін. Та секунд, напевно, двадцять він гріє. двадцять п'ять. Там той за п'ятнадцять нагрівав. Дивимось. двісті двадцять чотири, двісті сорок, триста десять, двісті п'ятдесят. Ну і все. І все. двісті п'ятдесят. Тут треба вводити значення ще на, ще на сімдесят <laughs> приблизно. Тому що давайте почекаємо. Ну, двісті п'ятдесят максимально, щось воно зовсім не змінилося. двісті п'ятдесят два. Ну, самі ви бачите результат. двісті п'ятдесят шість. Потрібно ще раз вводити. Ну, вводимо ще. Вводимо ще, вводимо. Е, окей. Ще сімдесят введемо. О, все, сто. От сто різницю ввели, окей. Добре. Дивимось різницю. Е, окей. Чекайте, давайте ми назад вийдемо.
Окей. І зайдемо сюди. Окей. Так, триста десять градусів. Дивимось. двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят. Ну і все. двісті сімдесят градусів. Бачите, піднялося. двісті вісімдесят. Коротше, триста десять є, а по факту двісті вісімдесят. Самі ви бачите результат. Просто я вам покажу з тим паяльником результат. Тобто триста десять тут по факту, <laughs> а двісті вісімдесят у нас тут. Ой, блін, треш. Просто для прикладу я вам покажу. Ставимо цей паяльник. Включаю. Хто не бачив відео, передивіться ось цим відео паяльником. Ну це просто на дві голови вище. Не на одну, а на дві. Напруга двадцять вольт, окей. І триста вісім градусів. Дивіться сюди. Зараз як він буде нагріватися. Я представляю ідентичну термопару. І подивитись на результат. триста вісім градусів. Як цей нагріває. Ні, до речі, бачите, я помилився, той також двісті сімдесят. Я тоді ставив припій. І в припої ми мали цей. Давайте я візьму припій. І я ставив термопару в припій, і тоді був результат. От, триста градусів, бачите? Навіть більше, триста дев'ятнадцять. Давайте з тим так зробимо, бо тому що зараз чую нагрішу. Той відключили. Ставимо також. І я зараз, може, і десь переборщив з цією калібровкою, напевно. А ну окей. Дивимося, як припій скоро плавиться. триста вже плавиться. Зараз ми тут також поставимо в припій, щоб все було чесно. Так, нарівняємо термопару. триста десять градусів, дивимося. Та, друзі, ч-, е, точно показує, то вже я би нагрішив. триста дванадцять, триста десять градусів. Ну, самі ви все бачите. <clears throat> Так що, коротше, отак я відкалібрував, навіть триста двадцять. триста двадцять на кінці жала. Отут. триста, ну от триста десять, от, от такий от результат мені подобається. Плюс сто додав в калібровку. Бачу, я вже хотів на нього нагрішити. Ще раз представляю, на кінці жала триста вісім градусів, триста дев'ять, бачите, триста десять, триста одинадцять. Коротше, добре, добре. Ми ось так його відкалібрували, і так що можна паяти. Пробуємо так. Давайте ще раз я його поставлю, нехай він остине. Як швидко він нагрівається до триста десять градусів. І давайте ми виберемо чотириста п'ятдесят, давайте спочатку, вже як він нагрітий. чотириста п'ятдесят, і чи є тут у нас чотириста п'ятдесят? Отак. Ну, від двадцяти вольт він скоро нагрівається, бачите?
триста п'ятдесят, триста шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто, чотириста. Набирає, набирає. Я думаю, чотириста тридцять. А ну давайте ми візьмемо трошки ще припою. Тому що воно так. чотириста дев'ять, чотириста десять. Коротше, має спокійно чотириста десять чотириста двадцять градусів. Е, він видає двадцять вольт, сорок чотири вата. Супер, добре. Давайте ми такий спробуємо засікнути, за скільки часу, нехай він знову стине, за скільки часу він нагрівається до трьохсот градусів. Цей швидко нагрівається, триста градусів, там кажу, п'ятнадцять секунд в тому районі, можливо, ще менше. Але при двадцяти вольтах вони, в принципі, ідентичну потужність видають. Що цей видає там п'ятдесят, оцей видавав п'ятдесят, сорок дев'ять, п'ятдесят з чимось ватт, під шістдесят, і цей також видає. Я його ще приєднаю до двадцяти восьми вольт, бо вони тут вказали, друзі, що він працює двадцять вісім вольт, тобто максимально дев'яносто шість ватт. п'ятнадцять двадцять вісім вольт. І подивимося, що він видасть тих дев'яносто там з-під сто ватт. Нехай остиває. Так, паяльник у нас остив, холодний. Е, пробуємо нажимати старт тут і нажимати тут. За скільки він розплавить припій. Так. Старт. Дивимось. три секунди, чотири, вісім, дев'ять, чотириста п'ятдесят градусів я поставив. чотирнадцять секунд, п'ятнадцять секунд. Ідентично, як це, я казав, п'ятнадцять секунд і припій поплив. Так що, добре, це ми відключаємо. Що мені дуже цікаво, друзі, чи він буде працювати від двадцяти восьми вольт. Взяв я Toolkit R C, друзі, і що ми зараз будемо робити? Давайте ми це все діло відставимо. Ось так, це нам не потрібно, бо на столі багато всього. Взяв я Toolkit R C. Ось так, виставив я на ньому, чекайте, той блок я заберу. Виставив я на ньому, друзі, чи він буде працювати через такий перехідник. Виставив я двадцять вісім вольт, можете бачити, показую, і три ампери. Підключаємо це все діло. ікс ті шістдесят, сюди перехідник ді сі-шечка. Буде працювати, виб'є він двадцять вісім вольт, пробуємо. Як заявив виробник. Запускаємо. Та, двадцять вісім вольт, друзі, він працює. Що не може цей паяльник? І так він дуже, вісімдесят вісім ватт. Бачите, під дев'яносто вісімдесят ватт, вісімдесят дев'ять під дев'яносто ватт він працює. Ось так включаю. Зараз ось так. І Поїхали. дев'яносто шість ват. Все, як вони заявили, тут є правда. Так що двадцять вісім вольт, блоки, ось такі блоки живлення, ел бе же може спокійно паяти цей паяльник. І також від павербанків, друзі, давайте я візьму просто любий павербанк. Давайте type-C і ю ес бі можна взяти. Ось type-C. Та я вам, в принципі, показував, що він працює. Зараз буде дванадцять вольт працювати. Показую окей. Бачите, дванадцять вольт, сімнадцять ватт. Окей, друзі, відключаємо. Давайте ще зайдемо на AliExpress, почитаємо відгуки, я вам покажу, і яка зараз актуальна ціна на нього. Показую, він коштує зараз на даний час двадцять доларів. Є варіанти сто восьмий, тут також сто восьмий, це тобто комплектації. Хочете ще жала додатково, обираєте собі з жалами. Бачите, ось так. Це у нас виходить чорний колір, двадцять три бакса, а комплектація ідентична, як у мене. У мене сірий, ось цією комплектацією зі шнуром. Тут зараз у нас взагалі показує, тобто, що двадцять два долара. Але я обирав, отут з жалами ви собі обираєте. Ну, коротше, обирайте, що вам підходить. По відгуках давайте глянемо. Відгуки чотири і вісім, в принципі, люди задоволені, значить, паяє, все працює, штука, чудова штука, але потрібно використовувати блок живлення або power більше як тридцять ват. Як до тридцяти ват температура тільки триста п'ятдесят градусів. Ось так це все виглядає. Українських сто три. сто три, друзі. Далі, що тут ще пишуть? Супер-супер. Доставка так собі, но товар цілий. Е, на практиці ще не тестував. <laughs> Е, прийшлося розбирати паяльник, працює добре, але китайці не можуть, щоб щось не схалтурити. Вийняв жало і фігу вставиш назад. <laughs> Не знаю, а що там вставляти? Вставляєш, та тугенько вставляється, вставляється. Ще я що замітив, друзі, що, наприклад, цього паяльника е, тут у нас кріпиться, бачите, де порт е, гніздо, а тут у нас е, воно прямо з дисплейчиком ходить. Бачите, показую. Отак, дивіться. От постійно будеш вставляти, виставляти, щоб ти там не роздовбав, щоб якісь контакти не переламалося. В, так, в цьому такого там тут взагалі мертво. О, тут такого навіть нема. Тут сам порт ходить, екранчик стоїть на мертво. А тут такий от нюанс, що я ще замітив. Коротше, по відгуках, в принципі, люди задоволені, тобто паяльник працює, все добре. Ну, як на мою думку, за цей паяльник двадцять баксів трошки дороговато. Щоб тут, тобто, є кришка, що ти собі закрив. Е, що мені не сподобалось, це по налаштуваннях, що немає режиму сну. В цьому паяльнику режим сон є. Тому ти можеш собі налаштувати, типа, коли в режимі сну певну температуру. Тут того немає, тут просто він вимикається. Ця функція, що, тобто, якщо ти не працюєш ним там десять-п'ятнадцять хвилин, чи там п'ять хвилин, і він вимикається, і все. Все по-простому, все звичайно, кажу, двадцять доларів він не коштує, але нормальний, працювати можна. Що мені сподобалось, що він працює від двадцяти восьми вольт. двадцять вісім вольт, три ампери, тобто, як вони заявили, сто ватт він видає. Тримавши його в руці, я б не сказав, що некомфортно, що він тут Квадратний. Удобно, тут гумка, удобно, по товщині також удобно. Не сказав би, що є якийсь дискомфорт. Паяти можна спокійно, кажу, але якщо ціна його буде там п'ятнадцять баксів, чотирнадцять баксів і то ще менше, можна такий паяльник брати. двадцять трохи дороговато. Я б краще за шістнадцять взяв отакий. Тут функціонал побільше. В загальному може бути. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу ось таку проведену, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.